Тут створили торт Ужгород. Це український Ужгород, найсучасніше українське місто. Друзі, всім привіт! Ми у місті Ужгород. Це найкрутіше та найсучасніше місто України. Це українська ай ті-долина туризму українського. Ходімо зараз з вами, подивимося, що там цікавого є. План на сьогодні такий. Зараз відправляємося з вами снідати у найсучасніший український заклад, називається Липа. Потім йдемо з вами у Ужгородський замок. Правда, він сьогодні зачинений, тому що понеділок, якщо не помиляюся. А потім відправляємося з вами у готель. Подивимось, які є найкращі та найдорожчі готелі України у місті Ужгород. І так, друзі, на сніданок я прийшов до закладу Липа. Це один з найпопулярніших закладів в місті Ужгород. І замовив я яйце пашот з лососем, з слабосоленим, а також чай. Що для мене дивно, те, що в Ужгороді ціни, як у Києві, як у столиці. Наприклад, цей чай з обліпихою та маракуєю коштує сто гривень. Ну, тобто я вважаю, що це не дешево, як на мене. Зараз будемо пробувати, що вони нам приготували. Дивіться, так. Ммм. Непогано. Бон аппетит. Кітик, привіт. Ти ужгородський котик? Ужгородський котик. Друзья, друзі, ми в місті Ужгород. І такий песик з нами, дивіться. Наче хаски. Так? Наче хаски. Ти хаски? Ні? Дуже цікава туристична вулиця є тут. Я таке бачив останній раз десь в Португалії або Іспанії. Точно не пам'ятаю. Але дуже гарно. Усім рекомендую.
Дуже зручно, що є в місті вказівники. Бачите? Ужгородський замок, пішохідний міст, стара синагога. Цікаво, де нова? Так, зараз йдемо до Ужгородського замку. Як я вам і обіцяв, подивимося, як він виглядає та що цікавого в ньому є. Зараз, друзі, проходжу сквер Марії Терези. Бачите, яка тут є навіть пам'ятники, навіть книга «Історія скверу Марії Терези». Якщо вам цікаво, можете прочитати. Біля пам'ятнику є вся інформація. Дуже зручне таке місто, дуже цікаве, архітектура. Мені все подобається. Місто Ужгород поєднує в собі історичні цінності та найсучасніші українські інновації та традиції. І в цьому ми з вами сьогодні розберемося і подивимося, що, чому та як це відбувається. І зараз ми підійшли до замку Ужгородського. Зараз я вам все покажу. Трошки пізніше покажу вам інновації, які є в цьому місті, та найсучасніші технології. Вихідний понеділок. Центральний вхід до замку. Ось позаду мене. Заходимо, друзі. Вхід на територію замку коштує п'ятдесят гривень з дорослої людини. А вхід до музею разом з територією замку коштує сто гривень з людини. Ось така ось ціна. Так. Бачу, тут навіть макет є, такий в мініатюрі Ужгородського замку, дивіться. Мабуть, вам дуже погано видно, але ну, цікаво. Є одразу крамничка, бачу, сувенірна. Закарпатські сувеніри. Ось, але я не знаю, вона відчинена чи зачинена. Трошки пізніше, можливо, зайду до неї, якщо буде час. З цікавого є бастіон, і можна піднятися на самий топ, побачити місто з висоти. Зараз спробую це зробити для вас, подивитися, який має вигляд місто з висоти, з птичого польоту, так би мовити. Такий має вигляд Ужгород, бачите, з висоти бастіона. Цікаво, так. Також є, дивіться, яка гарна капличка з дерева, якщо не помиляюсь.
Це, друзі, такий невеликий дворик у самому замку. На жаль, всередину нас зараз не пускають, тому що сьогодні понеділок, а в понеділок вихідний у цього музею та у замку. Також дивіться, скульптури є, такі бюсти. Граф Міклош. Пам'ятаю, у Вероні був такий балкон Ромео Джульєта, дуже схоже. Прям романтика якась чарівна. Ось така невеличка екскурсія по Ужгородському замку у нас була. На жаль, він сьогодні зачинений. Тому я вам рекомендую приїжджати та приходити в цей замок на екскурсію у будь-який день, окрім понеділка. Тому що в понеділок все зачинено. В принципі, як і по всій Україні, всі музеї. Якщо не помиляюся, то у неділю та понеділок завжди вихідні. Ну, як є. Так що ходімо далі дивитися Ужгород. Друзі, зараз позаду мене найвідоміша кондитерська міста Ужгород. Тут створили торт Ужгород. Найцікавіший та найсмачніший, який є в Україні. Зараз спробуємо його. Ходімо. Торт Ужгород є, так? Да?
Є, коштує двісті вісімдесят гривень.
Це весь торт або шматочок?
Цілий торт чотириста десять гривень, його вага, шматочок коштує п'ятдесят три гривні.
Друзі, в цьому закладі, в принципі, велике меню, але мені дуже хочеться спробувати торт Ужгород. Що я і зроблю? Шматочок торту коштує п'ятдесят гривень. Увесь торт, він близько кілограму, коштує чотириста десять гривень. Ось так. Зараз спробуємо. Будемо куштувати. Так, друзі, замовив шматочок торту Ужгород. Шматочок коштує п'ятдесят гривень. Весь торт коштує не чотириста десять, а двісті вісімдесят гривень. Ми тільки що поправили так. І какао. Так ось. Ну, в принципі, п'ятдесят гривень за шматочок. Я вважаю, це недорого. Давайте куштувати разом.
А вона каже, ви кому ви це розказуєте?
Так.
Ви все знаєте, ідіть і читайте.
Пробуємо.
Ну, я се розвернув,
М-м, дуже смачно.
сидить акторів таких сорок.
Моя рекомендація. Бон апетит. Інтер'єр такий, бачите? В стилі французький. Десь такий рів'єра. То, в принципі, місць небагато, але так все затишно.
Друзі, ось такий був заклад Shtefanyo у місті Ужгород. Ціни тут помірні, шматочок торта п'ятдесят гривень, як я казав вже, і какао сорок гривень вийшло. В принципі, я вважаю, що ціни дуже адекватні, як для мене. Ну, подивимось, що буде далі. Так, починається трохи дощ. Треба щось кудись ховатися. Можливо, зараз поїдемо до готелю. Але це не точно. А тепер про готель. Я поселився в одному з найдорожчих готелів України. Його вартість, зараз я трошки пізніше вам скажу, коли буду показувати номер. Але це найкращий та найновіший, найсучасніший готель, котрий є на Західній Україні. І зараз я вам покажу, розкажу, що саме це за готель.
С Алкой договорился к трем часам. Я
Ось такий у мене номер, називається Суперіо. Вартість проживання майже п'ять тисяч гривень. Я поясню чому. Тому що тут входить вартість е, сніданок та вечеря. Тобто можна замовляти сніданок, обід і вечерю, якщо ви хочете. Можна просто сніданок, тоді буде вартість трошки нижча. Я замовив е, сніданок та вечеря, тому така вартість. На жаль, немає ванної, є тільки душ. Це трошки, як для мене, ну, за таку вартість, ну, не знаю, подивимось. Тут є спа-зона навіть. Басейни, відкритий, критий, ну зараз подивимось, що там є гарного та цікавого. Ось така краса. Посеред лісу, на горі. Дуже цікаво. Аромат природи. Друзі, а зараз відправляємося з вами подивитися басейн та спа-центр. Як він виглядає. Так. Трошки зараз пройдемося, тому що, о, бачите, природа, ліс, дуже чисте повітря. Перехід до будівлі з басейном, бачите, такий, як стекляний коридор. Навіть не знаю, як це назвати. Друзі, це не Монако і навіть не Балі, це місто Ужгород.
Зараз іду на вечерю. Зараз о шостій тридцять починається вечеря. Тобто я замовив вечерю, сніданки, те, що я вам казав. Тому така ціна вийшла трошки вища, ніж середня. Зараз покажу вам, що є на вечерю тут, що подають, та чи смачно воно все це. Подивимось разом. Система шведської лінії та є також по меню можна. Це все входить в вартість. Дуже цікаво, так гарно мені подобається така вечеря. Так, зараз можна навіть на вулицю вийти. Зараз подивимось, що тут на вулиці. Ось дивіться, така тераса. О, навіть пройдемося з вами, подивимось біля фонтану, що там відбувається зараз. Так. Дивіться. Тобто, коли дуже тепло, можна на вулиці їсти, снідати, вечеряти, а коли трошки прохолодно, як зараз, тоді краще. Вечеря, вечеря дуже смачна, дуже великий вибір всіх страв. Гарячі, напої є теж, холодні, гарячі, кава, чай, кава, там шоколад гарячий, ну, дуже багато чого. В принципі, якщо я не помиляюсь, коштує п'ятсот гривень на людину, якщо ви хочете просто додатково до, до номера свого докупити вечерю. Також є обід, можна докупити, але я не брав. Доброго ранку, друзі! Зараз з вами відправляємося на сніданок. Подивимося, що смачного буде. Та взагалі, що там буде на сніданок. Так, якщо не помиляюся, це ось перший. Зараз. Ось такий був сніданок, друзі. Все було дуже смачно. Так, в принципі, вибір є. І кава, і чай, і все, що завгодно. Тому зараз, скоріше за все, піду до басейну. Друзі, зараз я прийшов до спа-зони. Ось така краса. Бачите, такий мрамор. І знаходжусь я посеред лісу, дивіться.
Краса неймовірна, чесно. Це як в фільмі, е, як це воно називалося, там де про вампірів, пам'ятаєте? Едвард Паттінсон в головній ролі, забув, як він. Ну, добре, це неважливо. Просто таке відчуття, знаєте, наче десь у замку на горі. І такий тунель, дивіться, до речі, ось між басейнами, між корпусом готельним, рестораном і так далі, ось такі е, скляні тунелі, як в аеропортах майже. Ну, знаєте, як це називається. Дуже гарно. Мені подобається. А вам? Напишіть в коментарях вашу думку на цей, на, на, стосовно цього готелю, як вам подобається, не подобається. Були ви тут, не були, хочете побувати, наприклад. Тобто цікава ваша думка. Зараз вийшов по території, пройтись трошки подивитися, що є цікавого на території цього готельного комплексу. Бачу дуже багато зелені, дерева, все так охайно. Мені подобається поки що. Так. Територія, до речі, дуже велика. Я думав, буде, по-моєму, трошки менше, але ні. І одразу біля мого готелю знаходиться замок Невицький. Ось дивіться, і є одразу така дорога до нього, прямо з готелю. Буквально метрів триста, можливо, чотириста. Ось позаду мене він. Зараз підійдемо, подивимося, що там красиво є. Невицький замок, так само, як і мій готель, знаходиться приблизно п'ятнадцять кілометрів від Ужгороду. Але у місцевих жителів я питав, і вони всі, в принципі, кажуть, що це Ужгород і є. Тобто вже е, кордони міста, в принципі, і Києва, і інших міст, вони розширяються з кожним днем, з кожним роком. Тому і кажуть, що Невицький замок, він вже майже в Ужгороді, майже в центрі, як і мій готель. До речі, дуже гарно тут. Є лавочки, бачу, є смітники, ну, тобто для туристів, якщо приїдуть, така краса. Це руїни його, руїни замку, котрі залишились. Але поки що бачу, що ну, дуже все охайно зроблено. Зараз підіймаюсь трошки вище до замку, до руїн цих, і подивлюсь, що там усередині. Цікаво, чи можна піднятися на топ? Отам от. Такий як балкончик, наче. Вон, бачу, вже сміття, дивіться. На жаль, тільки сказав, що багато смітників є, і тут вже сміття. Ну, таке буває. Червоні такі, дивіться, гарні листочки. І така панорама. Краса неймовірна. Це доповнення до мого готелю, тому що живу я буквально тут поряд зовсім. Так, зараз ще далі йдемо. Уверх підіймаємося. Така краса позаду мене.
Ось як я вам і казав, що Ужгород – це і історичне місце з одного боку, місто, і з іншого боку найсучасніше місто. Тобто готель, він дуже сучасний, дуже інноваційний, але біля готелю в трьохстах метрах, бачите, Невицький замок. Дуже гарне історичне місце з гарною панорамою на українські холми, річки, села. Так, ідемо далі. На жаль, прохід далі зачинений нагору, тому будемо з вами тут. Дуже гарні руїни, замок. Друзі, хто був вже в цьому замку, напишіть в коментарях. в коментарях. Дуже цікаво буде подивитися, хто з вас був, почитати. Щось цікаве, можливо, скажете, розкажете про цей замок, якісь історичні факти, якщо знаєте. Зараз вийшов з території готелю пройтися у лісі. Дуже густий тут ліс, дивіться. З обох боків. Просто нереально. Гарні скелі. Дивіться по дорозі. Тут мох. Такий колір цікавий, як моя шкіра зимою. Друзі, як я вам казав, в мене є сніданок та вечеря у вартості готелю, так би мовити. І зараз я прийшов до ресторану при готелі і замовлю тут якийсь борщ або банош, щось таке. Закарпатське, українське, справжнє. По ку ар коду подивився меню, замовив банош та борщ український. І хліб до нього. Також принесли, бачите, таку водичку безкоштовну. М, дуже смачно. Дивіться, яка краса. Коштувало це все чотириста п'ятдесят гривень. Борщ дуже смачний, такий, знаєте, гуцульський, справжній, дійсно, перфект, як то кажуть, перфетто. Так що рекомендація моя. Банош теж непоганий, але борщ все-таки кращий, як, як по мене, як для мене.
Так, і ще хліб замовив. Тобто банош, борщ і хліб. І вийшло все це чотириста п'ятдесят гривень. Ну, ціни такі, трошки столичні. Як для мене, київські. Ну, в принципі, як для мене, як для киянина, то ціни нормальні. Але для так, таких, якихось інших міст, я думаю, це трошки завищені ціни. Але це ж елітний комплекс, так би мовити. Тому таке. Такий, друзі, основний басейн позаду мене зараз. І зараз покажу вам, що тут є по спорту. Тут є спортзал навіть. Зараз вам покажу все детально. Ось так майже посеред лісу ми знаходимося. Дивіться. Оп! І тут ліс. Природа, повітря чисте. Тобто ви можете займатися на біговій доріжці, дивіться, і дивитися на ліс. І на басейн. Це прям моя мрія, друзі. Дуже гарно. Так, ідемо далі до басейну. А зараз, друзі, потихеньку відправляємося на вечерю, тому що день сьогодні був дуже насичений, дуже цікавий, але дуже зголоднів, якщо чесно. Тому в мене, як я вам вже казав, входить у вартість сніданок та вечеря. Так що ходімо разом, подивимося, що сьогодні на вечерю. Ось така, друзі, була вечеря. Дивіться, там, де сніданки проходять, там є така, бачите, траса. І на трасі вигляд на фонтани. І фонтани ввечері з підсвіткою. Дуже гарно, дуже смачно все було. Так що моя рекомендація цьому закладу та вечерям в ньому. Друзі, ось таким було відео про місто Ужгород. Як вам місто, як вам відео? Напишіть в коментарях свої думки по цьому приводу, свої враження, як вам взагалі це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, далі буде краще та більше відео. Так що всім пока.